Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві попрощалися із вісьмома загиблими від російського ракетного удару по будинку першого лютого. п'ятнадцять пам'ятних знаків Полтави позбавили статусу нерухомих пам'яток. Серед них і пам'ятник полковнику Олексію Келіну, у народі відомий як Лев. Підгодовують диких тварин, щоб легше пережили зиму. Лісівники Полтавщини поповнили запаси сіна та кукурудзи в годівницях. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у Полтаві знову прощалися із жертвами російського обстрілу першого лютого. Біля Свято-Успенського собору у вічність родичі та близькі провели сім'ю Запішних та Яворських. А біля міського бюро судмедекспертизи – полтавку Анжелу Дарбінян. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Перед Свято-Успенським собором у Полтаві сім домовин, вкритих прапорами України. Це дві родини – Запішніх та Яворських. Вони загинули внаслідок ворожого обстрілу вранці першого лютого.
Російська ракета поцілила в будинок по вулиці Баленка, сім міста Полтави, зруйнувавши цілий під'їзд. Що може бути страшніше за усвідомлення того, що можна померти за секунду не на полі бою, не в зоні ризику, а просто дома.
Сім'я Запішніх була авіаконструкторами. Сергій родом з Диканьки, Катерина з Рубіжного Луганської області. Оскільки батько сімейства був військовослужбовцем, з часом родина переїхала до Полтави. Тут старший лейтенант працював бортовим авіаційним техніком вертолітної ланки вертолітної ескадрильї. дванадцятирічна Діана та семирічний Даниїл Запішні загинули разом зі своїми батьками.
Ми знайомі ще з шкільних років. Е, Сергій був надзвичайно розумним хлопцем, мав технічний такий склад розуму. Він навчався в Харківському авіаційному, там він і познайомився з майбутньою дружиною. Катюшка до нас приїхала десь дві тисячі четвертий-п'ятий рік, коли ми з нею познайомилися. Вони були дуже гарною парою. Сергій її любив, так опікав. Дуже вони переймалися розвитком діток. Ну, взагалі, вони були чудова сім'я.
П'ять днів тому росіяни забрали життя ще однієї сім'ї – Яворських. тридцятисемирічний Дмитро був військовим, мав звання підполковника. Його тридцятивосьмирічна дружина Олена працювала в контакт-центрі Нової пошти. Тіло їхньої доньки, дев'ятирічної Софії, знайшли під час розбору завалів разом з батьками.
Він є моїм похресником. Світла сім'я була, світла дитина. Ми мешкали в тому домі на другому поверсі.
Прекрасний був хлопець, прекрасна сім'я. Жили вони мирно, мріяли про щасливе майбутнє, але ворожа ракета перервала все.
Родину Запішніх поховали у селищі Диканька, а сім'ю Яворських – на кладовищі в Гожулах. Цього дня у Полтаві прощалися із Анжелою Дарбінян, яка також загинула від ракетного удару першого лютого. Родичі та близькі прийшли віддати їй останню шану до міського бюро судово-медичної експертизи.
Вона була дуже добра людина. Вона була моєю сусідкою, працювала в салоні. У нее був е, приватний салон е, по уходу за, <clears throat> ну, е, за красою. У нее було дуже красиво, дуже добре життя, але е, російська агресія оборвала її життя. Це дуже прикро.
Особисто я Анжелу не знала, але співчуваю її батькам, її рідним, близьким, тому що це велика втрата. Молода людина, і разом з нею багато невинних людей загинуло в цей день.
Труну із загиблою Анжелою Дарбінян відправили до Києва на кремацію. Урну з прахом доньки мама забере з собою за кордон.
Пам'ятник коменданту Келіну у Полтаві серед п'ятнадцяти об'єктів культурної спадщини, які виключили з Державного реєстру нерухомих пам'яток України. На думку деяких містян, лева варто залишити, але при цьому переосмислити, зробити цей пам'ятник українським. Які саме варіанти пропонують та що із рештою виключених пам'яток, дивіться у сюжеті.
п'ятнадцять пам'ятних знаків Полтави позбавили статусу нерухомих пам'яток. Це пам'ятник Петру Першому, його командний пункт, знак на місці його відпочинку після Полтавської битви, пам'ятник захисникам фортеці Полтава та коменданту Келіну, шість редутів та пам'ятник на місці переправи російської армії через Ворсклу. Відповідне рішення тридцять першого січня ухвалило Міністерство культури у зв'язку з необхідністю деколонізації міського простору та засудженням російської імперської політики в Україні.
На підставі висновків Українського інституту національної пам'яті, також за рішенням експертної ради при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій України, затверджено наказ Міністерства культури про те, що об'єкти культурної спадщини, які визнаються такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, Визначаються знятими з обліку, тобто втратили статус пам'ятки. Подальша доля йде від Полтавської міської ради, вони приймають рішення.
Відтепер міська влада має повноваження винести перелічені об'єкти за межі громадського простору. Але щодо пам'ятника захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну думка громадськості неоднозначна. Зокрема, в Українському інституті національної пам'яті пропонують його залишити, але змінити сенс з проросійського на український.
На Полтавщині досі не увічнено земляка, борця з Москвою, уродженця нашого краю Костя Гордієнка. Мова йде про те, щоб замінити ті ж історичні періоди на українські сенси, тобто сенси придушення повстання гетьмана Мазепи на сенси його учасників цього повстання.
Кость Гордієнко дванадцять разів обирався кошовим отаманом Запорізької Січі, підтримав повстання Мазепи, брав участь в укладанні Конституції Пилипа Орлика, говорить Олег Пустовгар.
Пропоную на на передній площині обеліска вгорі над левом, отут якраз, створити і встановити барельєф пам'яті земляка Костя Гордієнка. А на бокових площинах, або як варіант на передній, внизу під барельєфом Костю Гордієнку, барельєфи із символікою військових формацій, полк імені Костя Гордієнка армії Української Народної Республіки і про мотопіхотну бригаду сучасних Збройних сил України імені Костя Гордієнка. Повна назва для таблиці на постаменті і для назви пам'ятника могла би бути такою: «Українські леви. Боролись, боремося, перемагаємо».
Варіантів щодо переформатування пам'ятника може бути кілька. У подальшому їх можна винести на онлайн-голосування, аби врахувати думки полтавців, пропонує Олег Пустовгар. Тим часом полтавська молодь говорить, головне, щоб не прибрали самого царя звірів, улюбленця кількох поколінь, сидячи на хвості якого фотографуються містяни, пов'язані з ним і студентські традиції.
Ну, є традиція, що треба погладити хвіст, і тоді складете е, іспит. Це пам'ятка наша, то я гадаю, треба залишити.
А чи треба його якось переформатувати?
Ну, я гадаю, що можливо зробити якимось більш зрозумілішим.
Висловлюють полтавці й думки, що треба залишити все як є.
Зробили з цієї Полтави село забите. Все, що можна розвалити, що побудували нове? Що?
Полтава славна тим своїми пам'ятниками. Пам'ятники, які пов'язані, на жаль, з Полтавською битвою. І про це знає весь світ. Ми, полтавці, це наша культура. І знаєте, поламати можна все.
Нагадаємо, пам'ятник коменданту Келіну відкрили у Полтаві у червні тисяча дев'ятсот дев'ятого року до двохсотріччя Полтавської битви.
Здійснив постріли у бік опонента. Унаслідок потерпілий отримав забиту рану на нозі. Поліція встановлює обставини конфлікту між двома чоловіками у Лубенській громаді. четвертого лютого до Лубенського райвідділу поліції звернувся тридцятивосьмирічний місцевий мешканець та повідомив про конфлікт із двадцятиоднорічним чоловіком у селі Клепачі.
Поліцейські встановили, що під час конфлікту між двома місцевими мешканцями двадцятиоднорічний чоловік здійснив постріли в бік тридцятивосьмирічного опонента, ймовірно, з пристрою для відстрілу патронів Флобера. Унаслідок потерпілий отримав забиту рану та садна на нозі. За даним фактом, поліція Лубенщини під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури відкрила кримінальне провадження та з'ясовує причини та обставини.
Мандрівна дерев'яна мапа України із ляльками-мотанками «Обійми» завітала до Полтави. Це волонтерський проєкт, ініціатором якого стало подружжя переселенців із Донеччини. Як виглядає ця карта та в яких образах ляльки представляють наш регіон, розкажуть наші кореспонденти.
Кожна область нашої держави через образ ляльки-мотанки. До Полтави завітала мандрівна мапа України з назвою «Обійми». Вперше. Це унікальний волонтерський проєкт, який ініціювала родина Муравльових, переселенців з міста Ясинувата. Вони вирішили зібрати ляльки-мотанки майстринь кожного регіону і розмістити їх на одній карті. Таким чином об'єднати українців у нелегкі часи.
На майже трьохметровій дерев'яній мапі у вигляді таких пазлів розміщені сімдесят одна лялька-мотанка. До речі, я вже казала, п'ятдесят вісім майстринь було задіяно, а всього ляльок надійшло за проєктом сто шістдесят.
Надсилали ляльки учасники проєкту сім'ї Муравльових навіть з-за кордону. З серпня дві тисячі двадцять третього мапа почала мандрувати містами України. Полтавський регіон представляє три мотанки. Одна виготовлена за мотивами решетилівських народних ляльок, інша з Кременчука, а третя в образі Наталки Полтавки авторства майстрині Віти Дзюби.
Вона презентує сьогодні Полтавщину. Вбрано вишиванку ніжних кольорів, рукавчик тут густо вишитий рослинними орнаментами, призібраний на рукавах, це теж характерно для Полтавщини. Фартушок мережений, теж він частково вишитий. На голові стрічечка, скромне намистечко, відповідно до образу бідної дівчини-селянки.
Мапа «Обійми» побувала вже у вісімнадцяти областях України. Далі її повезуть на Житомирщину.
Із настанням морозів лісівники Полтавщини поповнюють запаси кормів у годівницях для зимової підгодівлі диких тварин. Як це роблять та які звірі та пернаті приходять до спеціальних підгодівельних майданчиків та що саме полюбляють у цей період, дивіться у сюжеті.
На цій локації у нас приходить дикий кабан, косуля, заєць, русак. Для косулі викладаємо сіно, зерно, вінички, дуб, верба, кропив'яні вінички для куропаток.
Зі зниженням температури повітря лісівники Полтавщини поповнили запаси сіна та кукурудзи для підгодівлі диких тварин. Приходять до годівниць переважно косулі, олені, зайці, хутрові звірі, дикі кабани, іноді лосі, говорить єгер із Кривського лісництва Євгеній Пивовар.
Ми заготовляємо їх червень місяць, вішаємо, зберігаємо і в зимній період вивозимо на кормушки.
Розмістили годівниці неподалік місць проживання тварин. Крім цього, годують лісівники зайців-русаків. Їх розводять у спеціальному вольєрі та випускають на волю.
У нас Іскрівське лісництво, Опішнянське лісництво, е, ну, Миргороді є, ну, тобто у нас мисливські угіддя представлені е, по всій області. А воно ж і вроді би і зима така не дуже, ну а все рівно е, треба диких тварин підгодовувати, щоб вони залишалися в наших мисливських угіддях.
Листяні віники, замочені у соляному розчині, а також солонці допомагають диким тваринам отримувати необхідні мінерали і пережити зиму, говорять лісівники. Місця, облаштовані для зимової підгодівлі, вони перевіряють регулярно.
Приїжджаємо почти кожного дня. У нас не такий великі угоддя, щоб їх не можна було об'їхати за день. Ну, як поменшало, в основному кукурузу. З'їдають її, підсипаємо.
Загалом в лісництвах Полтавщини розмістили сто дев'ять годівниць та сто сім підгодівельних майданчиків.
Цьогорічний бебі-бум тварин на місяць раніше, ніж зазвичай. Такі прогнози роблять в екопарку «Ковалівка», адже тварини та птахи вже відчувають весну та готуються до сезону розмноження. У багатьох вже стартував шлюбний період, а деякі птахи вже навіть несуться, розповів власник екопарку Віталій Ільченко. Причина передчасних весняних настроїв деяких тварин та пернатих – температурні рекорди цієї зими.
Я думаю, що бебі-бум в цьому році буде раніше, бо тварини себе ведуть, я ж кажу, вже як весною. Фазани починають токувати, водоплаваюча птиця, деякі птахи вже будують гнізда, деякі несуться, навіть копиті тварини себе ведуть по-іншому. Тобто для тварин біологічний годинник показує, що весна від температурної, ну, аномалії. Це не добре, звичайно, звичайно, що це порушення, бо якби тепло далі було тепло, то це так, але якщо буде через місяць-півтора сніги і замітелі, то, звичайно, це буде, буде не найкраще. Але надіємося, що все буде добре.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.